Добрий день, шановні любителі шахів. Ми продовжуємо висвітлювати шлях чоловічої збірної України на Всесвітній шаховій олімпіаді, яка зараз проходить в Індії. Сьогодні ми розглянемо партію п'ятого туру, в якому збірна України протистояла збірній Естонії. Поєдинок на третій дошці між міжнародними гросмейстерами Юрієм Кузубовим та Олександром Володіним. С4 зіграв Кузубов, Е6, кінь С3, Д5, Д4, кінь F6. Українець розмінюється на Д5, слон G5, С6, Е3. І на дошці виникла славнозвісна карлсбадська пішакова структура. Новим глядачам каналу "Шахи для всіх" хочу повідомити, що на цьому каналі дуже багато навчального шахового відео з мітельшпілю, ендшпілю, шахової тактики. Все це добро знаходиться на головній сторінці каналу у розділі «Навчальні шахові відео». Тому, якщо ви хочете добре розбиратися, наприклад, у карлсбадській структурі або в позиціях з ізольованим пішаком, висячими пішаками, то переходьте до відповідних плейлистів цього розділу, які представляють собою повний відеокурс з тої чи іншої теми. Але повертаємось до партії. Чорні зіграли слон Е7, слон Д3, кінь БД7, ферзь С2. І в цій позиції чорні частіше за все просто роблять рокіровку. Але Володін відразу зіграв кінь H5, прагнучи розміняти чорнопольних слонів та спростити позицію. Слон б'є Е7, ферзь Е7, кінь Ж Е2. Ж6 грають чорні, не даючи білим забрати пішака H7 після короткої рокіровки. І тут білі могли зіграти 3 нулі, як було в партії Каспаров-Андерсон. До речі, ця партія також докладно розбирається у відповідному плейлисті з Карлсбаду. Але український гросмейстер вирішив зробити коротку рокіровку. І Володін, беручи з нього приклад, також грає 2 нулі, тура А Е1, кінь Д F6, кінь С1. Б6 грають чорні, прагнучи фіанкетувати свого білопольного слона, і тут Юрій Кузубов ставить пішака на F3, обираючи один з типових планів в карлсбадській структурі. Хоче просунути пішака на Е4. Слід зазначити, що цей план досить часто використовував шостий чемпіон світу Михайло Ботвинник. С5 грає Володін, ферзь F2. Дуже непогана позиція для ферзя, де він подивляється на королівський фланг і додатково захищає пішака d4. Слон b7, А3, тура АЦ8 грають чорні.
І тут білі зіграли ферзь h4. В подальшому цей хід виявиться непотрібним. Все ж таки на королівському фланзі ферзь не підтриманий своїми легкими фігурами, а тури поки що сплять на першій лінії. Треба просунути пішаки вперед для того, щоб відкрити вертикалі. Тура Fe8 грають чорні, король H1, корисна профілактика, і кінь G7. Чорні хочуть перейти конем на Е6, додатково тиснучи на пішака D4. Слід визнати, що чорні повністю вирішили всі свої дебютні проблеми. Позиція приблизно рівна. В пошуках ініціативи Юрій Кузубов зіграв слон b5, напавши на туру, слон c6. І тут білим краще було все ж таки розмінятися на c6 і зіграти g4, для того, щоб не пустити коня на f5, створивши загрозу g5 і взяття на d5. Таким ходом Кузубов зберігав рівність. Але Юрія трошечки повело на ферзовий фланг. Він пішов слон а6, і після кінь f5 ферзь повинен відходити на f2. Тура c7 зіграли чорні. І тут Юрій Кузубов ризикнув, зробив дуже відповідальний хід, хоча пішака Е3 можна було захистити конем з d1. В цьому випадку, звісно, ініціатива була не у білих, а у чорних. Але український гросмейстер пішов Е4. Він сподівається переграти свого суперника в тактичних ускладненнях. Все ж рейтинг Юрія Кузубова приблизно на 200 пунктів вище за рейтинг суперника. І це десь та й повинно датися в знаки. ДЕ, ФЕ, і в цій позиції чорні не забирають на Е4. В такому випадку партія з великою ймовірністю форсовано закінчувалася в нічию. Справа в тому, що після ферзь F4 чорні грають ферзь H4, і далі ось такий варіант. Кінь Е4, тура Е4, забираємо слон Е4, беруть на c7 білі і ферзь G4. Незважаючи на наявність зайвої тури, білі не можуть виграти цю партію. Загроза мату досить неприємна і захиститися можна лише турою. Але якщо піти тура G1, то слон G2 забираємо, і ось такий відомий механізм вічного шаху по полях F3 та D1. Але Володін зіграв краще. Він пішов кінь G4, ще одним конем напавши на ферзя. Той відійшов на F4, CD з нападом на білого коня, кінь B5. Тактична боротьба у повному розпалі. Зараз під боєм дві фігури, тура d7 грають чорні, віддаючи свого коня. І в цій позиції чорним треба було спочатку забрати на Е4 і потім вже піти кінь Е3. Так Володін зберігав свою перевагу.
Але віддавши легку фігуру, він прагне відразу відіграти частину матеріалу, зіграв кінь Е3, вилка, і тут Юрій Кузубов забирає на Е3, віддаючи якість. Врешті-решт ми отримали позицію з двома легкими фігурами у Кузубова проти тури суперника. Але, звісно, тут не все так просто. Багато пішаків, ось прохідний пішак на Е3, білі повертають коня на С3, H5 і ферзь F4. В цій позиції чорні забирають на Е4, а білі грають слон Б5, тура Д4. Брати не можна на Е8, оскільки буде слон G2 і виграш ферзя. Тому король G1 зіграв українець, тура Е Д8 і Кузубов знищує пішака на Е3. Чорні грають F5, захищаючи слона і маючи на увазі просунути туру на D2 та створити загрозу пішакам B2 та G2. Але слон c6 грає Кузубов, намагається розміняти сильного слона. І після король G7 забираємо FE, на дошці утворилася дуже цікава позиція. Два коні проти тури та пішака. Об'єктивно кажучи, це приблизна матеріальна рівність, але все ж таки на дошці ще ферзі, а позиція чорного короля послаблена. І подивіться, до чого це призвело. H3, А5, кінь 1, Е2, тура Д2 і кінь F4. Білі придивляються до пішаків на королівському фланзі. До того ж і на Е4 в певний момент можна забрати. Тому тура 8 Д4 грають чорні, захищаючи пішака, а Кузубов повністю перемикається на атаку чорного короля. Грає ферзь G3, загроза взяття пішака на G6, та й пішак H5 також під боєм. Ферзь D6 грають чорні. Якщо забрати на H5 відразу, то там виникнуть проблеми з розміном ферзів. Білі, звісно, не хочуть переходити в ендшпіль, а грають ферзь G5. І тепер вже після тура б'є b2, а кращого у чорних не було, забирає контрольним 40-м ходом на h5 Кузубов і після відходу короля дає шах кінь f6, після чого його суперник здався. Дійсно, нормального відходу короля просто немає. Якщо піти на h8, то відразу мат ферзя 6, якщо на g7, то вилка кінь e8. Ну, звісно, якщо піти на вертикаль F, то забираємо на e4 конем з f6, і це відкритий шах та виграш ферзя. Ось така цікава партія, в якій Юрій Кузубов дещо ризикував. Але все ж таки, врешті-решт, він був винагороджений за свою сміливість. Пішовши на відкриття позиції, Юрій Кузубов перерахував свого суперника в ускладненнях і виграв цю партію. Товариші по команді підтримали Юрія і, врешті-решт, Україна розгромила суперника з рахунком 3,5 на пів очка. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!